Вітаю вас, діти! Сьогодні чудова сонячна погода, пташки співають, а все тому, що від нас вже пішла зима. І на зміну їй прийшла інша пора року. А яка саме, зараз ви мені скажете? Послухайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Яка це в нас пора року? Весна, правильно. І я вам пропоную сьогодні намалювати весну, але малювати ми з вами будемо нетрадиційним способом, за допомогою ось такої ось соломинки для напоїв, технікою видування. Давайте зараз ми з вами зробимо дихальну гімнастику. Нам потрібно взяти ось таку пірінку і на неї добре-добре подмухати. А тепер для малювання нам знадобиться аркуш паперу, соломинка, пензлик і фарба жовта, зелена з водичкою. Так, зараз приступаємо з вами до малювання, діти. Беремо пензлик, мочаємо у зелену фарбу. Це в нас з вами буде травичка. І ставимо ось такі крапочки, де вам подобається знизу на аркуші, бо травичка вона росте на землі знизу. Ось так побільшенько беремо фарби, щоб вона в нас гарненько розтікалася. І за допомогою соломинки видуваємо знизу вгору і в сторони. Можна ще трошечки взяти фарби, тут, де нам подобається, ще трошечки поставити крапельки додатково. Ось така в нас гарна травичка вийшла. А тепер намалюємо жовті квіточки весняні, які називаються першоцвіти. Беремо жовту фарбу і так само ставимо на травичці вгорі, тепер ставимо ось такі жовті крапочки. Так, мабуть, ще трошечки, щоб гарніше розтікалося. І так само дмухаємо соломинку. Тут вже ми з вами можемо трошечки повертати наш аркуш і дмухати, куди нам зручно. В різні сторони.
Ось така в нас з вами вийшла гарна весна. Зелена травичка і жовті квіточки.